ЧЕРНІГІВ. Чергова больова точка на мапі нашої матері України. Декілька годин тому трьома ракетними ударами, ракетами типу «Іскандер», російські виродки нанесли удар по центру Чернігова. Били по готельному комплексу в центрі міста, де квартирували військові. Ракети накрили, крім всього, лікарню поруч, житлові будинки багатоповерхові і приватні. Багато загиблих, ще більше поранених. Потрібна кров, хто має можливість, здайте. Допоможіть братам українцям. Коли я розповів цю інформацію, а мені її дали мої джерела серед вищого воєнного керівництва нашої держави, почався хейт в Телеграмі. Хто сказав, вигадка, нема ніяких військових, все є. На жаль, є військові. На жаль, це в восьмиповерховій будівлі, про яку заявила влада, готельний комплекс в середмісті Чернігова. Багато постраждалих і цивільних. Виправдань ворогу немає. Так само немає виправдань виродкам, які навели цей ракетний удар, на руках яких кров. І я сподіваюся, контррозвідка СБУ дуже швидко їх знайде і затримає. А що стосується хейтерів, писати чи не писати місця, куди втрапили, приховувати, я говорив і буду говорити правду українцям про цю жорстоку війну. Правду. Сказав правду про прильоти на КБ «Луч». І люди рідні загиблих мене підтримали. Тут казатиму правду скрізь, де це не зашкодить. А те, що російські пропагандони там щось повторюють, цитують мене, та плювати на це. Головне, щоб брати українці правду знали. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!